ПСЖ розгромив Барселону і вийшов у півфінал Ліги чемпіонів. Як так трапилося і чи було в цьому погромі щось геніальне? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо виключно про матч відповідь чвертьфіналу Ліги чемпіонів між Барселоною та ПСЖ. Перед стартом обов'язково лайк та підписка на цей канал, зокрема і за оперативність, і одразу вибачення у всіх за те, що у цей випуск не війшов матч Дортмунда проти мадридського Атлетіко. Команда Терзича виграла з рахунком 4-2 і також у півфіналі. Але ці матчі йшли паралельно, розірватися я банально не міг, тому повністю свою увагу зосередив на матчі, котрий був у Каталонії. Тому давайте вмощуйтесь позручніше, смачного всім, хто їсть, і давайте розпочинати. Отже, Барселона проти ПСЖ. Перший матч команда Хаві виграла в Парижі з рахунком 3-2, продемонструвавши хороший план на гру, хорошу структуру і загалом краще граючи. Той невеликий відрізок, під час котрого Париж двічі забив і начебто намагався і майже переломив гру, ну, його треба брати до уваги, але якщо брати цілісно, комплексно, то не було особливих передумов, щоб Барса цей матч, це протистояння могла віддати. І так воно й трапилося. Барселона продовжувала бути агресивною без м'яча. І Париж проти команд, котрі є агресивними без м'яча, котрі заважають їм нормально розігрувати, нормально розміститися біля чужих воріт, нормально контролювати м'яч, банально тушується. І тут все було схоже, як в Парижі. Матч справді йшов під контролем Барселони, котра відкрила рахунок у протистоянні. Араухо хорошою дальньою передачею закинув на Ямала, котрий опинився один в один проти лівого захисника Парі Сен-Жермен Нуно Мендеша. Коли Париж грає з м'ячем, Мендеш фактично не підіймається високо. Він майже завжди формує трійку позаду для розіграшу, для підстраховок. І в підсумку ця позиція при швидкому переході не є широкою. Так, зазвичай Мендеш є якраз в глибині. І оця передача Араухо на Ямала застала Мендеша в такій от середній глибокій позиції. І була можливість у Ямала не лише прийняти м'яч, а й мати можливість розігнатися. Ламін має швидкість. Він розігнався, пройшов, прострілив, Рафінья забив у порожнє. Здавалося, все. Ну, далі нема про що говорити. Але Париж також мав видозміни порівняно з першим матчем. Важливо, що команда Енріке мала намагання і хороший план пресингувати свого суперника. Давайте глянемо на цей епізод, коли Барса розігрує м'яч і одразу 4 футболісти Парі Сен-Жермен на чужій половині поля. Вони пресингують. З м'ячем Араухо, Кюнде, правий захисник, йде в ширшу позицію для того, щоб отримати м'яч в цій ситуації. Дуже круто грає лівий вінгер Парижа Барколя, котрий пресингує Араухо і перекриває йому траєкторії передачі на Кюнде. Простий варіант не проканає, тому уругвайцеві доводиться ризикувати. Ризикувати – це давати якусь розрізну передачу. Він йде на цей ризик, і Ямал, на котрого йшла передача, був не готовий банально до цього. Мендеш виткнувся на перехоплення і першим же дотиком прокинув в сторону Барколя.
котрий одразу ж миттєво зреагував на цей відбір і почав свій спурт. Ситуація 1 в 1 проти Араухо, уругваєць не встигає, збиває Барколя, це пряма червона картка, і Барса залишається у меншості. Після цього вилучення Араухо пішов зовсім інший футбол, зовсім інша гра. І все те, що було до цього, не має жодного значення. Жодні плани, структури, видумки, підготовки – все абсолютно поламалося. Ми побачили зовсім іншу, діаметрально протилежну картину, ніж та, котра була що в Парижі, що в перші півгодини гри у Барселоні. Сподіваюсь, що постійні зміни контексту ми побачимо і в матчі сьогоднішньому між Манчестер Сіті та мадридським Реалом. За котируванням нашого партнера компанії Favbet, коефіцієнт на те, що Мадрид не програє в Манчестері, становить 2,37. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що участь в азартних іграх може призвести до ігрової залежності. Тому, будь ласка, дотримуйтеся правил відповідальної гри. Тепер повертаємося до Барселони, де повністю після вилучення Араухо змінився контекст. Про що я взагалі говорю? Париж отримав ідеальні, просто ідеальні умови, коли Барса не могла бути такою агресивною та інтенсивною без м'яча, де Барса фактично відмовилася від пресингу, де Барса опустилася нижче, вибудувала середній блок, і Париж повністю оточив її штрафний майданчик. Для Парижа це ідеально. Команди, котрі не пресингують, команди, котрі закриваються. Так, найважливіше і найкраще, що є у команди Енріке, це вміння зламувати автобуси. Так, структура, котру дає Енріке своїм командам, якраз фактично для цього створена. Структура Парижа, коли на неї не тиснуть, є просто ідеальною. Гляньте, будь ласка, розташування футболістів. В широких позиціях зазвичай вінгери, швидкі, Барколя та Дембеле. Для них мають створюватися ситуації один в один. Ашраф Хакімі, правий захисник, котрий повернувся після дискваліфікації, вийшов в стартовому складі, справді ключовий футболіст. У нього дуже така гнучка роль. Інколи він в глибині, інколи він нижче, інколи він дуже високо. Як я раніше сказав, Нуно Мендеш, лівий захисник, при володінні переважно формує трійку, а також піднімається високо, як, наприклад, тут, коли виконує подачу. Швидкісні та дуже технічні, сильні індивідуально футболісти на флангах. Хакімі, котрий постійно змінює позиції, запутує суперників. Багато вривань від центральних півзахисників. Володіння Парижа справді було ідеальним. Ось приклад однієї з комбінацій, коли Вітіння фактично без тиску просуває м'яч, віддає передачу на Дембеле, котрий опиняється в глибині, а Хакімі навпаки тримає ширину. Дембеле проходить одного з опонентів, просувається в центр, віддає на Мбаппе, і тут вривається Фабіан Руїс. Кіліан котить на іспанця, і той пробиває повз ворота. Все було ідеально, швидко, так, що здивувало оборону Барселони.
Плюс важливо, що Париж не мав жодних проблем з доставкою м'яча у фінальну третину. Вони жили там в тій фінальній третині. Так не було пресингу від Барса, не треба було щось придумувати і грати під тиском. Доставляли в одну передачу і далі вже починали викручувати. Давайте глянемо, як Париж зрівняв рахунок у цьому матчі. Я буду говорити про Вітінью. Для мене це з запасом найкращий футболіст цієї гри. Ось дивіться, Барса втиснулася в середній блок. Кюнде, правий захисник Барси, грає по Барколя, лівому вінгеру Парижа. Вітіння з м'ячем, і він, напевно, думає дати пас на Барколя. Фабіан Руїс навіть показував йому, що потрібно цей пас віддати. Але Вітіння вишукує, відчікує оці варіанти у дуже і дуже стиснутому просторі. Фабіан Руїс бачить, що потрібна допомога від нього, і він опускається нижче. По ньому грає Педрі. Коли Руїс опускається нижче, він фактично прямо перед очима у Кюнде. І француза постає вибір, з ким грати – з Руїсом чи з Барколя. Педрі цієї ситуації не січе. Чому він її не січе? Та тому що Вітіння розвертається знову в ту ж сторону, де був кілька секунд тому, і проходить Гюндогана. Тепер Педрі повинен страхувати Ілкая, і вже про жодного Руїса він не думає. Відтак Кюнде думає про Руїса, а Барколя абсолютно один. Пас на лівого вінгера, той підіймає голову, має можливість підняти голову, роздивитися, і екс-вінгер Ліона віддає хорошу передачу у штрафний майданчик, прострілює туди, а Жоао Кансело банально просипає і не встигає за Дембеле. Рахунок рівний. Другий гол знову хвалимо Вітінью. В цьому голі таймінг рішень від Вітіньї, неспішність, розуміння, що потрібно дочекатися оптимального варіанту, оптимальної можливості. Ну, блін, це все круто, круто, круто. Другий гол Парижа також круто від Вітіньї. Рівно тому, що він зробив цей м'яч. Розіграш кутового Хакімі віддає на португальця, і того ніхто не криє. В зоні підбирання у Барселони нікогісінько нема. Вітіння невідпорно пробиває у дальній кут воріт Тер Штегена. Ну а третій гол – це вже повний колапс від Барселони, тому що перший Париж їх заплутав, другий, ну, прошляпали зону підбирання, Вітіння потрапив з не дуже очевидної позиції. Третій гол – це абсолютний привоз. Рівно тому, що Заїр Емері віддав на Дембеле, а Дембеле першим дотиком, ну, погано прийняв цей м'яч, взагалі в нікуди, так, взагалі в сторону від воріт. І Канселу чомусь для чогось в цій ситуації полетів так, що збив Усмана, вдарив його по нозі. Це пенальті, котрий реалізував Кіліан Мбаппе. Фактично, Жоау двічі помилився в протистояннях проти Дембеле. А що Барса? Барса намагалася втримати те, що було, намагалася не ризикувати, намагалася не давати Парижу величезні простори. Їм це переважно вдавалося. Але їхній середній блок все одно посипався. Тому Довелося таки ризикувати. Після 1-3 Барселона реально пресингувала суперника, реально відбирала м'ячі на чужій половині поля. Саме от після одного з таких епізодів Гюндоган влучив у стійку. Так, м'яч було відібрано біля чужого штрафного майданчика. Ще один більш конкретний приклад, котрий ми тут розглянемо, стосується ситуації, коли ось стільки футболістів Барси затисли центральних захисників Парижа, відібрали м'яч в Люки Ернандеса і вивалилися фактично 4 в 2 чи 4 в 3, і Левандовський прийняв дуже і дуже погане рішення. Він вирішив пробувати в цій ситуації, при тому, що двоє вільних футболістів, двоє вільних партнерів було зліва. Поляк цю передачу не віддав, Левандовський пробив так, що удар заблокували, і ця супернагода Барси перевести матч в овертайм була змарнована. Але такі ситуації не були системними. Париж від цього реально не страждав. Це були епізоди, за котрі Барсу, котра грала в меншості, звісно, потрібно хвалити, але не забагато, не перехвалювати, звісно ж. В підсумку Париж забив ще раз, була контра, вивалилися фактично півкоманди Парижа на кількох гравців Барселони, і Мбаппе таки запхав у ворота. 4-1, перемога Парижа та вихід до півфіналу Ліги чемпіонів. Я рідко зводжу тут чиюсь поразку чи чиюсь перемогу до одного якогось компонента, до одної якоїсь причини. Але мені видається, що червона Араухо змінила абсолютно все і мала катастрофічний та категоричний вплив на те, що вийшло в Парижа, і на те, що не вийшло в Барселони. Це 100%. І тут потрібно говорити про наступне. Чи вартувало Араухо хапати Барколя? Чи не вартувало йому банально відпустити в якийсь момент, мікромомент, отой епізод? Хай би Барколя забив той м'яч, рахунок був би 1-1, але Барса грала би при рівних складах ще годину матчу. Ця червона мала куди більший вплив, ніж теоретично міг би мати пропущений гол. Зараз, звісно, про це просто говорити. Араухо, вимкни з епізоду, Араухо, не догравай, Араухо, дай просто забити Барколя. Але так воно по ходу зустрічі, в моменті конкретному, так воно не відбувається, звісно. Але в цілому, загалом, це точно мало би менший вплив. В підсумку, загалом, Париж крутий, вони дотиснули закономірно, заслужено, справедливо Барсу, котра грала в меншості, але все одно Барсу оцю за підсумками двох матчів хочеться хвалити більше. Ну, але хвалити, звісно, за той матч у Парижі і за той відтинок у Барселоні, коли вони грали при рівних складах. Все інше – це вже просто слова, просто риторика, просто розмазування по столу. Так буває, і найцікавіше, що ні Араухо, ні Ямала, котрий не пішов на цю передачу, я би, чесно кажучи, тут не звинувачував. Це епізод, це не супер помилка, це епізод, котрий склався рівно так, як склався. Через, зокрема, й те, що Париж себе агресивно проявив без м'яча на чужій половині поля.
Словом, вітання Парижу, вітання Дортмундській Борусії з виходом у півфінал Ліги чемпіонів. Вам же рекомендую мої інші відео, котрі ви бачите тут та отут. Побачимося вже незабаром. Обіцяю вам, що зроблю відео, звісно, і по тих матчах, котрі будуть сьогодні. Як же без цього? Навіть, можливо, два окремих відео. Як ви до такого ставитесь, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і бережіть себе, звісно. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!